дев'яносто відсотків здорових людей вживають діабетичні продукти, тому що думають, що вони більш корисні, бо не містять цукру. Насправді це може бути навіть більш шкідливо, аніж корисно. Якщо у вас діабет, до вас питань немає, вам дійсно можна таке вживати. Але якщо у вас його немає, то навіщо ви це вживаєте? Там все одно є типу цукор, тобто замінники, там є підсолоджувачі, які також можуть негативно впливати на ваше здоров'я. Наприклад, ці цукрозамінники можуть викликати здуття живота, порушувати мікробіом кишківника і погано впливати загалом на вашу травну систему. Більше того, ви ж думаєте, що такі продукти корисні, їх можна багато вживати, тому що там немає цукру, і ви можете просто ними переїдати. А по калорійності вони можуть бути такі ж самі, як, наприклад, звичайний якийсь батончик або будь-який десерт із цукром. Тож тут ви точно не схуднете, здоров'я ви також не покращите. Набагато краще це просто собі робити збалансоване, повноцінне харчування, і після нього через хвилин десять-п'ятнадцять ви можете собі з'їсти якийсь десерт, будь-який абсолютно, з цукром, без цукру. Якщо ви хочете щось з'їсти і воно містить цукор, з'їжте це просто в невеликій кількості. Ось і все.